Так, боже мій. Дракон гасає. Я, друзі, думаю, всім добрий день. Думаю, що цей день не закінчиться ніколи. Ще дома трохи роботи є. Ну, в общем, діло піде про зерно і мова теж. Якось зараз я так дивлюся, викидають багато відео, що в Тіктокові, що просто є блогери в інтернеті, у Ютубі, які, так сказати, одні кажуть, що нормальна ціна на зерно, другі кажуть, не можемо зерна знайти, треті кажуть, захмарні ціни на зерно, шокуючі і так далі. Я вам скажу, що якщо шукати, то все воно є. В нашій місцевості, я ні від кого не ховався, там, да, де ми знаходимося, ми проживаємо, це Полтавська область, місто Решетилівка у нас, ну, містечко невелике. Раніше було воно СМТ, а потім зробили ОТГ і, в общем, переіменували нашу Решетилівщину, сказали, що це, в общем, буде місто. Отак от. То я вам так скажу. Багато в інтернеті кажуть, що чого взагалі зерно там дороге або чого не урожай. Одні кажуть, от посіялися, блін, урожай, взагалі урожайності нема. А коментарі пишуть, що ви брешете, який це не урожай, у вас он все стоїть, жовте, пшениця, ячмінь і так далі. Типа, що ви мелите, он у вас скільки зерна. Я так думаю, що це, можливо, люди пишуть ті, яким взагалі начхати, яке те зерно і так далі. Тобто це просто хочуть вони звернення зробити до автора, що якоби ти брехун. Да, дійсно, товариші трудяги, є таке, що воно не урожай. Зерно є, колоски, воно все, отак як їдете машиною, боже, воно таке гарне, але починаєш його молотити, урожайності нема. Не від того, що воно там по вигляду не так, а від того, що просто-напросто колоски не вспіли налитися. Получається, рядовка цих колосків слабенька, висота так же ж само, ну і відповідно помолот теж дрібний. І воно вроді дивишся поле, але там немає толком нічого. Ну, в общем, про зерно. Я зерно їздю, зараз скупляю, тут у нас по місцевості. У нас стабільно незмінна ціна, це, ну, так сказати, сама золота середина, це 6,50 за кілограм. Є по 7, є по 6. Ну, в общем, можна так сказати, торгуватися, але люди самі дзвонять там і кажуть, ну, от заберіть там по 6, тільки, будь ласка, заберіть, бо в нас немає ні свого транспорту, немає можливості підвезти і немає людей, які би помогли набрати то зерно в мішки. Тож просять, щоб просто от комбайн приїхав на 50 соток землі до тої людини і просто-напросто змолотили. Ти під'їхав прицепом, тобі в прицеп висипали, якщо є можливість, відтарили. Ну, ми на доброму слові, так сказати, з людьми забрали, ось в мішки там пофасували. Ну, я зараз від фермера привіз зерно, тут він теж обмолотив, получається, просто пайовиків.
Пайовики сказали, що їм воно не нужне, забирайте його, просто віддайте за це зерно нам гроші. Ну, в общем, дуже удобно, що із фермерського господарства поїхав, машину відтарив, загрузив собі зерно, гроші віддав, заплатив і приїхав собі спокійно, вигрузився на базу. І усе. Так що, в общем, пшениця, ось, о, дивіться, 6,50. Оце ось пшеничка. Ось на прицепику в мене. Тут 1,5 тони. Ну, в общем, от така вона. От бачите, не скажу я, що прям дуже супер-пупер, але для домашнього господарства вона буде суперова. Ще одне. Оце обмолот молодий, да, молода пшениця. Не можна давати її протягом 1,5-2 місяці. Якщо вам дуже інтересно, чого не можна, почитайте інтернет. Є в інтернеті прям стаття про те, чого не можна годувати оцею пшеницею. Получається, саму по собі живність. Ну, а я вам так скажу, воно, получається, повинен бути як там, зупинений процес, якось так воно правильно називається, ну, обміну оцих речовин у самому зерні. Воно повинно відлежатися, крохмалізуватися, чи як там воно правильно називається. У пшениці є така штука, типа плаценти, вона должна, в общем, стабілізуватися. Ну і плюс до всього зерно в отакому вигляді після обмолоту, воно ще дихає, так скажімо. Ну і в общем, не можна давати оце 1,5-2 місяці, треба, щоб це зерничко просто-напросто полежало. І все буде тоді хорошо. Бо може бути літальні випадки, ну а воно вам не треба. І так те хазяйство зараз на ладан дише, так сказати, вже ним взагалі ніхто не хоче займатися. А якщо ще ж хтось трохи хоче, то є люди, які не хочуть, щоб ви займалися сільським господарством. Проте, ну, так сказати, ваша думка залишається вашою думкою, а людська думка то людська думка. Отак от. Пшеничку показав, а перед цим я ось тільки що привозив ще ячмінь. Тобто теж такий ячменчик. Я вам скажу, що теж невеликий калібр. Є отака от штука, попадається тут волошка, чи як вона називається, не знаю, ну, знатоки напишете. Оці такі. О, отаке щось воно, не зрозуміло, що воно таке. Да, чи волошка українська, ну, в общем, там оті цвіточечки. Ну і ячмінь, якщо ви пам'ятаєте, хто у нас був на каналі, я колись привозив ячмінь, він був такий здоровенний, ну як кобилячий зуб, прям мощніший. А це, ну, дрібненький, дрібненький, проте поросяткам пойдет. Тут теж ячменя 1,5 тони.
Отак от. Фух, трохи я ще й пшениці ось був, теж привіз. І ще тепер, можливо, завтра. Ну, завтра дощ передають. Завтра, післязавтра там іще домовився теж з людьми. Будуть молотити своє поле. Не знаю, там видно мене, не видно. Будуть молотити своє поле і, виходить, теж щось та й забереться. Так, і ось тут у мене пшеничка. Бачите, дуже хотів, ну не вспіваю я все сам. Ну, хоч прибийте. Не встигаю. Я хотів там і забетонірувати, і туди агрегати поставити під ту стінку, для того, щоб в мене тут трохи місця було під ото зерно, під ото все. Ну, коротше, ну не виходить в мене. Не можу я, от не вспіваю, хоч що мені. Так що, в общем, буду якось, може, завтра отут прибирати зраненька. Це таке в мене тут місце чисто складське, де дощ, як іде, сюди не капає. То я думаю, ми сюди запежуємо завтра. Маринка буде держати мішки, а я буду, виходить, їх носити сюди, насипати, спрошивати, ми будемо носити туди, складати. Так що, в общем, не вспів я до сезону, багато чого не вспігаю, взагалі не встигаю. У мене поки Ігорюнчик був, було трошечки легше, швидше, ну вдвох, ну все одно, як не як. Хоч він мене там і балувався трохи, і випивав, і все, але при тому, ну, робота йшла як часи. А зараз якось сам приходиш на базу сюди, працюєш, багато роботи, люди, зараз сезон почався, якось довго чекали, чекали, думали, а зараз птиці понабирали, гусаків, кураків, свиней і тому подібних домашніх тварин. Ну і, в общем, їдуть, гранулюють комбікорм, перебивають просто в дерть. Сьогодні взагалі півдня потратив на те, щоб перебити людині 80 мішків качанів кукурузи. Ніколи не робили ми цього. Ну, а сьогодні от така от є комбінована дробілка молоткова КДМ-20 1974 року. Проте, ох, вона й товкла сьогодні ті качани. Просто з мішка, аби тільки засипати. Так що якось отак. В общем, справився з роботою. Завтра знову люди хотіли записатися на 9 ранку, але сказав, давайте хоч годинок на 11, щоб ми могли отут прибрати. Машину зараз ставлю цю із прицепом тут на базі. Дзвонитиму Маринки, хай їде, мене забирає. Того що прицепа я зараз нікуди не висиплю. Ну, в общем, прийдеться, хай він тут переночує. На завтра передають дощ. Ну, це ж не знаю тільки на коли. Прийдеться, може, з клейонкою якоюсь накрити. Ну, в общем, якось капець. Сьогодні, поки те у нас качани мололися, ще запускав олійницю. Було в мене там ще два мішка соняшника, то, коротше, щось мені рафінована рафінованою, а захотілося цієї сиродавки. То я, виходить, сьогодні ще й маслятко запускав. Це маслятко від компанії Техномашстрой. Брав я його років 2,5 назад. Дуже рідко його запускаю, ну, проте з роботою справляється, аби приловчитися. МП-50, виходить, десь 5-6 літрів олії За годину дає. Ну, це воно так, скажімо, по паспорту. Ну, я його так вистраюю, щоб він медленно, тихенько робив. Тоді все класно, він менша продуктивність у нього, проте вичавлює олію, ну прям дуже хорошо. Я набив сьогодні, виходить, одне відро, ось. Отаке вже, зараз покажу, скільки відстоялось. Це буквально пройшло годиночок. То я навіть не знаю, скільки тут годиночок 3, мабуть, пройшло. Оце вже отак, от, бачите, от відстоялася вона. Ну, це фузи десь буде отак. Тобто вона ще ось усяде. Це одне відро повненьке вийшло. Ну і одне ось, це кінечна була. Та була перша, а оця олійка вже була друга. Це буквально я тільки, тільки, тільки закінчив. Ну, в общем, оце отак от. Оце був вихід із двох мішків соняшника. Мішки невеликі були, кілограмів по 28, плюс-мінус десь отак. Так що, в общем, олійка відстоїться. Отут даже вже, бачите, на кінці роботи, оце була початкова, а це кінець роботи. Вона навіть чистіша така вже, прям капець хороша. Ну, подивимося. Знаю, що на Техномашстрої є зараз фільтри спеціальні там під давлення, вони якісь вакуумні. Може побалуватися ще й з олією трохи. Ну, коротше, хай. Зараз треба зерно завести, накупитись і, коротше, забезпечити себе зерном. Бо в прошлому році було трошечки важкувато. І у нас, наприклад, на ринку ціна на зерно зараз тримається. Я не знаю, звісно, молодого помолу, ну, з молоту, як щас, як змололи із комбайна, як на цьому, на базарах, чи продають ячмінь пшеницю зразу, чи ні. А, наприклад, прошлорічна, то ціна ячмінь пшениця 10-11 гривень за кілограм і кукуруза по 10. Ну, кукуруза, до речі, і отак в людей можна знайти по 8,50, по 9 гривень. Ну, загалом вже її практично в нас немає. Тож приходиться її просто-напросто поки що з базаря брати по 10 гривень. Ну, а там буває, там підкидається ще щось там, хтось 200, якихось 300 кілограмів. Оце іменно зараз пропонує так, як ангари свої прибирають. І там, знаєте, додому хтось змолотив, залишилося трохи зерна, вони його, виходить, там своїх курочок, гусочок якихось годували, а зараз вирізали і просто зерно лежить. Ну і, в общем, таке можна ще купити. Так, все, товариші трудяги, буду закриватися. Всім до побачення. В общем, отака ситуація з зерном. Не скажу, що дуже проблематично. Велика проблема, знаєте в чому? У тому, що зараз пшеницю ячмінь підпалюють. Просто якісь паразити, ну от я не знаю, так, знаєте, сидять вдома, а потім, а давай спалимо комусь пшеницю, давай. У нас ось 400 гектарів, буквально півтора Кажу, півтора, днів три назад, 3-4 дня назад, у нас тут чорне все стояло, у нас тут вигоріло 400 гектарів землі пшениці. Прикиньте, посіяної ото. І комусь же, що це заблиндило, просто взяли, підпалили. Що за люди? Ну, в общем, не знаю, чи там якісь особисті, чи просто комусь нічого робити. Хтось, можливо, недопалок кинув і згоріло. Ну і, в общем, так теж ось ще в одного було чоловіка, гектарів, мабуть, 30 згоріло. Ну, не знаю, там пшениця була чи ячмінь. Ну і так от підпалюють, хтось їде. Коротше, не знаю. Люди нинче стали дуже злі. Не всі, але більшість. Так що якось отак. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, які ціни у вас в регіоні вашому. Дуже інтересно. Я думаю, що люди почитають, навіть ті глядачі, зайдуть у коментарі, почитають, в якому регіоні, яка ціна зараз на зернові. Ну, в нашому випадку нам пшениця, ячмінь і кукуруза інтересна. Я не знаю, там соя, соняшник, то ще рано, кукуруза буде пізніше. Ну, в общем, якось отак. Ну, а про злакові, про отакі, було би інтересно знати ціна, яка у вас. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Все, до побачення. З вами був канал ДХТ. Пока-пока.